Буває таке, що ми знімаємо фото або відео. Ось котик наш лазить, ми його заснімемо. І засняли відео. Люди часто запитують у мене, а як переслати велике відеофайл? Ось ми засняли приклад. Це відео тридцять сім мегабайт, а це приблизно сімнадцять, я дивився. Так що бачите, як важливо пересилати файли через Google Диск без втрати якості. Бо, на жаль, Telegram, Viber, WhatsApp якість зменшують, і коли текст можна і не прочитати. Тому скористаємось Google Диском, заходимо в Google Диск. І ось ми е, створюємо нову папку, створити, натискаємо плюсик, папку, назвемо тут цю папку обмін. Так. І тепер, зайшовши в цю папку, ми можемо сюди скопіювати наші файли. Нам Google Диск виділяє шістнадцять гігабайт місця, то ми можемо великі файли завантажувати по об'єму і фотографії, і якість не буде втрачатись. Ось обираємо оце, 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 ось. І е, натискаємо «Вибрати». Завантажується. Ось завантажились фотографії і відео нашого кота. І тепер ми можемо легко надати доступ. Ось, надати доступ. І пишемо а, адресу електронну тому, то тій людині, кому ви хочете надати доступ. А вона може знаходитись взагалі, де є доступ до інтернету, в будь-якій точці нашої планети Земля. Наприклад, ми дамо до каналу нашого доступ. Там адреса собака gmail точка ком. Надаєте повідомлення. І все. Тепер папка «Обмін» стає доступною. А чому важлива якість фотографій? Ну, ось простий приклад. Ми заснімемо, наприклад, фотографію штрих-коду. Все, засняв. І відправлю цю фотографію через Telegram. І подивимось якість, як вона через диск передасться і як вона передасться через Telegram. Це я передав в Telegram і тепер передам через Google Диск. Заходимо в наш Google Диск, папка «Обмін», додаємо ще фотографію, завантажити. Ось фото нашого дезодоранту. Вибрати. О, і фотографія завантажена. Зараз ходімо на комп'ютер, порівняємо якість. А на комп'ютері тепер ми заходимо на Google Диск, доступний мені. Обираємо папку «Обмін». І ось тут наші файли, фотографії, відео, ми їх можемо завантажити. Ось обираємо ось так от завантажити. Це у нас іде відео. А ось фотографія того дезодоранту, ми теж її завантажимо.
Ось наше відео сорок мегабайт. Відкриваємо. І котик наш на екрані. Тепер давайте скачаємо фотографію з Телеграму. Завантажити і зберегти. Зберігаємо і подивимось на якість. Ось у нас дві фотографії. Оце оригінальна фотографія. Бачите, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. А це у нас фотографія з Телеграму. Та ж сама фотографія, але з Телеграму. Дивіться, у скільки раз. тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири кілобайт розділити на вісімдесят один. В двадцять чотири рази зменшена фотографія. Тепер подивимось на якість. Ось фотографія з Телеграму. Відкриваємо, наближуємо. Бачите, текст важко прочитати. І тут, і тут розмитий текст. Тепер відкрива-, від-, тепер відкриваємо оригінальну фотографію без втрати якості. Все читається, все можна прочитати, цифри видно. Дуже добре, якість не втрачена і можна навіть штрих-коди прочитати. Так що бачите, як важливо пересилати файли через Google Диск без втрати якості. Бо, на жаль, Telegram, Viber, WhatsApp якість зменшують, і коли текст можна і не прочитати. Отже, тепер ми можемо надавати доступу на інші телефони. Але є ще один спосіб. Можна ось так от нат-, натиснути три крапки, керування доступом. І ось, е, обмежений доступ. Заходимо, вибираємо сюди і усі, хто має посилання. Отак от. Тепер копіюємо це посилання. Посилання скопійовано в буфер обміну. І тепер ми переходимо, наприклад, в Telegram. І, е, тій людині ми можемо скопіювати це посилання. Скопіювалось і відправити. І тепер та людина може відкрити, переслати іншій людині. І таким чином купа людей мають доступ до цього, е, диску, оцього телефона. шістнадцять гігабайт можете скидати з телефонів інформацію в цю папку, брати, забирати, е, видаляти, користуватись. Як це припинити на загальний доступ? Ми можемо знову повернутись в Google Диск. І усі, хто має посилання, ми прибираємо. І тепер у нас є обмежений доступ тільки до користувачів, яких ми прописали. Отже, зручний механізм. Ви можете записувати, е, фотографії, відео, файли якісь, якість не втрачається, не те, що через Telegram, Viber, WhatsApp. І ви можете користуватись разом цією папкою. Корисний інструмент, користуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!